Привітик, мої любі малятка! Скучили за мною? Бо я за вами дуже-дуже скучила. Сьогодні хочу запросити вас до казочки. Пішли зі мною. Дітки, я знаю, як сильно ви любите казочки, любите їх слухати і розповідати. А давайте ми зараз пригадаємо, які казочки ми вже з вами читали. Подивіться на картинку і подумайте, яку казочку на ній зображено. Так, малятка, це колобок. А це яка казочка? Так, ріпка. Молодці. А це яка казочка? Рукавичка, ну звісно ж. А хто знає, яка це казочка? Так, дітки, це Івасик Телесик. А хто впізнає цю казочку? Ну, звичайно ж, це Червона шапочка. А хто пригадає таку казочку? Коза Дереза. А хто впізнає цього героя? Ну, звичайно, це солом'яний бичок. А може, хтось назве таку казочку? Ну, хто згадає? Це Котик і півник. Сьогодні ми з вами послухаємо і подивимося ще одну казочку. А яку, здогадайтеся, подивившись на цю картинку. Яку казочку ми сьогодні будемо з вами слухати? Ну, звичайно, це Колосок. Запрошую вас до казочки «Колосок». Жили собі двоє мишенят: Круть та Верть і півник Голосисте Горлечко. Круть та Верть та й знали, що цілими днями собі гралися, танцювали та співали. А півник молодець був дуже працьовитий, раненько вставав, усіх будив своєю пісенькою та брався до праці. Одного дня підмітав півник у дворі та знайшов на подвір'ї колосок.
Та й кличе мишеняток. Агов, Круть, агов, Верть, подивіться, що я знайшов. Прибігли до півника Круть та Верть. Ох, який півник молодець! А тепер треба його обмолотити. А хто ж буде молотити? Запитав півник. Не я, сказав Круть. Не я, сказав Верть. Доведеться мені, говорить півник. Узяв півник колосок та й поніс молотити. А мишенятка знову за своє: гратися, танцювати, стрибати. І знов нічого не допомогли півнику. Змолотив півник колосок, приніс мішок із зерном та кличе мишеняток. Агов, Круть, агов, Верть, подивіться, скільки я зерна намолотив, аж цілий мішок. Прибігли до півника Круть та Верть. Дивляться та не можуть нахвалити півника. Ох, який молодець! А тепер, кажуть, треба борошна намолоти. А хто ж молотиме? Запитує півник. Не я, сказав Круть. І не я, сказав Верть. Знову доведеться мені, говорить півник. Взяв півник зерно та й поніс до млина борошно молотити. А Круть та Верть знову за своє. Граються, танцюють, співають і байдуже їм на те, що півник сам працює. Повернувся півник від млина з цілим мішком борошна. Та й знову кличе мишеняток. Агов, Круть, агов, Верть, подивіться, що я приніс. Прибігають до півника і Круть, і Верть. Ой, дивляться, нахвалитися не можуть. Який ти, півнику, молодець! А тепер би ще і тіста замісити, та ще й пиріжки напекти. А хто ж тісто міситиме? А хто пиріжки пектиме? Запитує півник. Не я, сказав Круть. Не я, сказав Верть. І знову доведеться працювати півнику. Замісив півник тісто, наніс дров, розтопив у печі та напік пиріжків.
Та так ті пиріжки пахнуть на все подвір'я. Почули Круть та Верть цей запах та й швиденько поприбігали до столу. Ох, як ми вже зголодніли за цілий день. Постривайте, каже півник. А хто колосок знайшов? Ти, півнику, голосно кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти обмолотив, вже тихіше говорять мишки. А хто борошно змолов? А хто тісто місив? А хто пиріжки пік? Ти, все ти, вже дуже тихенько відказують мишенята. А ви що робили? Ви мені допомагали? Ні, кажуть мишенята. То чому я маю вас пригощати пиріжками? Ви сьогодні цього не заслужили. Поопускали мишенята голівки та й потихеньку, потихеньку вийшли за столу. Ось так. Хто лінується, той нічого і не отримує. Дітки, яку казочку ми сьогодні послухали? Називається вона «Колосок». Давайте згадаємо героїв цієї казки. Двоє мишенят Круть та Верть, а також півник Голосисте Горлечко. Який у нас півник? Добрий, мудрий та працьовитий. А які у наші мишенятка? Пустотливі, вередливі та ледарі. Подумайте, мої хороші, на кого з цих героїв хотіли би бути схожими ви. До нових зустрічей!